Добрий день, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, зима. А які місяця до нас завітають взимку? Зараз з нами місяць грудень. Потім по черзі прийдуть січень та лютий. В грудні найкоротші дні, а ночі найдовші. Цей місяць дарує нам мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна похмура погода. Частенько морозно, особливо вночі. Але в грудні земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю. Тому нерідко, що сніг змінюється відлигою, морозом. Сніг спочатку падає легенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, якщо є, звичайно, мороз, стає щільним та твердим. Сніг зігріває від морозів рослини. Коли тане, поїть їх водою. З кожним зимовим днем мороз частіше згадує про свої обов'язки і поступово замерзає вода у річках, озерах, ставках. Лід з самого початку тоненький і прозорий, як скло. А ось після приходу другого місяця січня мороз по-справжньому береться за свої справи. Тоді-то і Новий рік до нас завітає. Малята, який зараз місяць зими? Так, перший місяць зими – грудень. Яка частіше стоїть погода в грудні? Правильно, похмура, непривітна. Який падає сніг? Вірно, біленький, пухнастий, легенький. Діти, а чому поступово замерзають річки, ставки, озера? Так, тому що на вулиці мороз. Молодці, малята, дякую за увагу. До побачення!